Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо огляд партії українки Анни Музичук, які вона грає на жіночому супертурнірі в норвезькому Ставангері. На черзі партія другого туру, в якій Анні Музичук протистояла ще одна потужна китайська шахістка Цзюй Веньцзюнь. Як і в попередньому турі проти Лей Тензе, в цьому поєдинку Анна Музичук класичну партію звела до нічиєї. І ось черговий Армагеддон. Тепер Анні достатньо зробити нічию чорними для того, щоб отримати 1,5 очки, а її суперниці в такому разі дістанеться на пів очка менше. Чи вдалося Анні Музичук реалізувати задумане, дізнаємось, додивившись цю партію до кінця. Отже, чемпіонка світу зіграла Е4, у відповідь Е5 і слон С4. Як і в класичному поєдинку, Цзюй Веньцзюнь обирає дебют слона. Анна Музичук ставить коня на F6, після D3 кінь C6, кінь C3 і слон B4. В класичній партії Цзюй Веньцзюнь зіграла кінь Е2, і українка рішуче атакувала в центрі після взяття 2 нулі, слон Е6, розмін на D5, позиція спростилася, і Анна Музичук без особливих проблем досягла нічийного результату. Але в Армагеддоні Цзюй Веньцзюнь зіграла інакше. Поставила коня на F3. І тут також Анна могла зіграти більш активно d5, але обмежилась ходом d6, відкриваючи свого білопольного слона і укріплюючи пішака e5. 2 нулі зіграла Цзюй Веньцзюнь. Якщо зараз чорні зіграють, наприклад, також 2 нулі, то розв'язаний кінь c3 вже може переходити на королівський фланг за типовим іспанським маршрутом. Тому українка вирішила здвоїти суперниці пішаки, розмінявшись на c3, зіграла кінь а5, маючи на увазі в певний момент побити слона своїм конем. Однак той відійшов на b3, і Анна ходом h6 прикрила поле g5. Після тура Е1 зробила рокіровку, h3, c5. Чорні хочуть зіграти c4, тимчасово жертвуючи пішака, але значно погіршуючи пішакову структуру суперниці на ферзовому фланзі. Тому Цзюй Веньцзюнь намагається зруйнувати цей задум суперниці ходом кінь d2, і після слон e6 білим доводиться грати c4, щоб не пропустити на це поле чорного пішака. Тимчасово білопольний слон білих став великим пішаком. Дійсно, знаходячись на b3, він виконує дуже і дуже мало роботи. Однак в майбутньому можна буде зіграти або слон а4, або c3, повертаючи слона на c2 або d1 та активізуючи його. Але поки що кінь c6 грає Цзюй Веньцзюнь, і білі ставлять коня на f1, маючи на увазі або кінь g3 з наступним кінь f5, або кінь e3, звідки можна піти не лише на f5, але й на d5. І тут Анна Музичук починає діяти занадто пасивно.
Українці слід було зіграти кінь h7, готуючи просування f5. І на ці плани не впливає навіть хід g3. Після f5 забираємо, б'ємо, далі тура f5. Чорні отримають багато простору на королівському фланзі, і в такій ситуації два чорних коні гідно протистоятимуть білим слонам. Але Музичук грає король h8, після кінь g3 повертає коня на початкову позицію g8, білі грають активно f4, і тут чорним треба було зіграти ферзь h4, нападаючи на коня, а після ферзь f3 мерщій піти f5, щоб поборотися за простір на королівському фланзі. Але Музичук продовжує вибудовувати міцні, але пасивні редути на королівському фланзі. F6 грає українка, F5 нападаючи на слона, і тут вже краще було відійти на F7, прикриваючи білі поля G6 та H5. Але слон C8. Ну що це за гра? Спочатку коня поставили на початкову позицію, потім слона. Звісно, білі захоплюють ініціативу, грають кінь H5, далі тура Е3. У білих дуже багато можливостей, можна було спочатку зіграти G4, далі H4, позаду поставити важкі фігури і рухати пішаки далі. Але після кінь Ge7 тура G3 зіграла Цзюй Веньцзюнь, вона вже створює певний тиск на пішаки G6 та H6. Чорним же доводиться захищатися в умовах вкрай обмеженого простору. Тура F7 грає Анна, слон D2, А5, але C3. Згаданий вище ресурс, тепер білі можуть, прибравши ферзя, поставити слона на D1 і далі, прибравши коня, на H5. Якщо чорні будуть просто стояти, наприклад, слон D7, то можна піти ферзь C1, нападаючи на H6, далі кінь G8, А4, ну і слон D1, як я вже казав, в певний момент можна розташувати слона на H5. Коротше кажучи, у чорних на ферзовому фланзі контргри немає, як ми бачимо, прорив B5 здійснити вони не можуть, в центрі також немає прориву D5. Ну а на королівському фланзі білі поступово, не кваплячись, готують відкриття гри та створення серйозних загроз чорному королю. Це лише справа часу. Але тут, розуміючи, що пасивна оборона призведе до поразки, Анна Музичук вирішила кардинально змінити курс цієї партії і пожертвувала коня на F5. Після взяття слон б'є F5. Отже, легка фігура віддана лише за два пішаки. Але якщо слон відійде і чорні пішаки підуть вперед, то білим фігурам не позаздриш. Тому Цзюй Веньцзюнь, не втрачаючи ані темпу, Грає дуже наполегливо, сміливо, ставить ферзя на f3, далі тура f1, нападаючи на слона. Якщо той відходить, то можна навіть повернути фігуру, забравши на g7, далі ферзь б'є f6, загроза слона 6. Коротше кажучи, тут у чорних дуже і дуже погана позиція. Тому кінь e7 зіграла Музичук, захистивши слона, і білі могли зіграти, наприклад, слон d1, поступово реалізуючи зайву фігуру. Але Цзюй Веньцзюнь вирішила, як і в попередньому варіанті, повернути легку фігуру і значно послабити пішакове прикриття чорного короля. Китаянка забирає на g7, і після взяття б'ємо король g7, g4, змушуючи слона відійти, тепер взяття на f6, король h7 і точний хід слона 4, мотив відволікання. Очевидно, бити слона погано, оскільки відбувається розмін легких фігур, і білі створюють вирішальні загрози по чорних полях. Зараз загрожує мат, тому треба грати тура g8, але слон g5 і чорних вже нічого не врятує. Якщо ж відійти на c7, продовжуючи захищати коня, то білі можуть зіграти, наприклад, ферзь e6, далі зайти турою на f6, рухати пішаки, коротше кажучи, у білих тут також виграна позиція. Але Анна Музичук вирішила зіграти інакше. Вона пішла кінь c6 і ось так захистилась від загрози суперниці, але білі продовжують тиснути на королівському фланзі, ферзь h4, захист пішака, тура f6, нападаючи на d6. Музичук грає тура f8, але пропускає удар слон б'є h6. В принципі, тут вже можна було здатися, оскільки після взяття на h6 забираємо тура f8, у білих абсолютно виграна позиція. Але Музичук вирішила будь-що не здавати просто так партію, забирає на f6, ну і тут, звісно, слон g5, відкритий шах і напад на ферзя. Король g7, забираємо на f6, спрощує гру Цзюй Веньцзюнь, ставить ферзя на g3. У білих абсолютно виграна позиція, ферзь проти слона і тури, та ще й пара зв'язаних прохідних пішаків. Але Анна Музичук, пам'ятаючи, що після 40-го ходу буде додавання однієї секунди на хід, вирішила все ж таки дотягнути до цього моменту, зіграла Е4, після взяття слон Е4, H4, тура Е6, H5, слон Б1, далі ферзь F2, слон D3, G5. Чорним простіше вже стало втримувати прапорець, однак позиція, як і раніше, абсолютно виграна для білих. Пішаки йдуть вперед і спинити їх просто неможливо. Ферзь F8, тура Е1 шах, далі після шаху король F3, тура Е5, і Цзюй Веньцзюнь красиво закінчує партію. Дає шах після відходу короля на H5, навіть не H7, а просто взяття тури і тепер вже H7. Пішака не спинити, тому Анна Музичук здалася.
Ось така, знову ж таки, прикра партія для українки, потужна суперниця, нічию в класиці вдалося зробити, а от в Армагеддоні встояти не вдалося. Отже, після двох стартових турів у Анни Музичук 2 очки. Не дуже багато, але якщо взяти до уваги, що суперниці у неї були дуже і дуже потужні, то цей результат ще й непоганий. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!